двадцять четвертого травня о другій годині дня біля колишнього приміщення ДЮСШ зібралося чимало новобужан, аби підтримати нашу державу у вигляді покраски стіни у колір державного прапора.
Сьогодні ми фарбуємо стіну в колір прапора України для того, щоб підтримати нашу країну, тому що зараз дуже нестабільна ситуація. Країна на, на грані розпаду, і ми цим хочемо підтримати наше місто і нашу країну.
Мені дуже подобається, що новобужани вирішили пофарбувати всю стіну в синьо-жовтий прапор, адже синьо-жовтий прапор – це прапор нашої держави України. І я вважаю, що Україна повинна бути єдиною державою.
Ми красимо стінку в національні кольори. Потім показати, що Новий Буг – це Україна, це єдність, що символіка України не тільки повинна бути в серцях, а й видно остальним людям.
Люди сьогодні зібрались тут, щоб підтримати нашу єдину Україну. Наше містечко, хоча й невеличке, але люди все рівно проявляють свою патріотичність і всілякими можливими способами підтримують нашу єдину Україну.
Я допомагаю людям е, красити цю стіну, бо ця Україна єдина.
По закінченню цього дійства у громади було чимало емоцій та патріотизму.